Що стосується сектору військовослужбовців і ветеранів, то там це трошки інакше освітлення цих питань, які їх хвилюють, тому що це досить закрита організація. І в ЗСУ не так просто достучатися, да, так само і до правоохоронних організацій, так просто ти не звернешся, тому що існують певні правила, і вони від цього страждають. Всі говорять про це саме. Я є ветераном Збройних сил, я була офіцером в Збройних силах, і от буквально от-от звільнилася. Я вам хочу сказати, що бути активістом в Збройних силах, це треба мати дуже багато сміливості, сили і аргументів для того, щоб перестрахувати себе.
Напевно.
Тому що я навіть не можу говорити все те, що я знаю і чую, і що там говорили, і які механізми дії на військовослужбовців, і як швидко їм можна закрити рот. Це я це також знаю.